Єновина, друзі. Що буде з Путіним, якщо він відмовить Трампу на Алясці та шістсот п'ятдесят тисяч за кордон? Дослухайте до кінця. Я свідомо вчора вечором не знімав відео, тому що відео, яке попереднє, воно абсолютно актуальне. Але давайте узагальнимо. Трамп, що нове, він пообіцяв гарантії безпеки України, якщо вона не вступає в НАТО, якщо буде домовленість про припинення вогню. Я вже говорив, він е, хоче досягти на цій зустрічі саме припинення вогню. Наступне питання. Він якби не відкидає Зеленського від е, перемовин, він просто переживає брати Зеленського на першу зустріч, тому що боїться, що вона просто зірветься. Ну і це, нагадаю, це якраз відголосок цього скандалу в Білому домі. Але є інформація, що якщо зустріч з Путіним буде успішною, то Зеленський буде на наступній зустрічі, яка може відбутися буквально через декілька днів, і, як пишуть американські ЗМІ, її готують. Трамп хоче запропонувати Путіну не тільки батіг, тому що Трамп сказав вчора на прес-конференції, що якщо Путін, ну, зірве цю зустріч, не піде на перемовини, на домовленість, то будуть жахливі наслідки для росіян і Путіна. Ну, тобто це удар по економіці і постачання масової зброї Україні. Ми вже знаємо, які наслідки е, е, будуть. І е, ще буде пряник. Пряник – це угода про рідкоземельні метали, як пишуть ЗМІ, і це угода по е, Беринговій протоці. Як виявляється, там е, дуже багато запасів нафти. Ну, хтось пише найбільше, хтось пише на другому місці в світі. І якби це, ця нафта знаходиться десь між е, США та Росією, і таким чином, ну, якби він запропонує спільне підприємство, я так розумію, яке може проінвестувати США, а заробляти якби будуть обоє. Ну, тобто Путіну дають якби серйозні економічні можливості, ну і зняття санкцій, тому що вчора і сьогодні ЗМІ пишуть, що європейці з американцями готують, якщо Путін буде готовий припиняти реально вогонь після зустрічі з Трампом, зустрічатися з Зеленським, домовлятися про мир, готують зняття санкцій з росіян. Тобто процес має йти дуже швидко, якщо Путін погодиться. Треба зазначити, що російські інсайдери кажуть, що ну, нібито якби там ще є вагання в Путіна, але всі в еліті росіян розуміють, що буде саме з Путіним, якщо ну, він приїде на цю зустріч і не буде жодного результату, і зірве її або виставить якісь додаткові вимоги. Ну, будуть і санкції, буде і зброя, а санкції, ну, як і пишуть інсайдери російські, можуть бути не те, що смертельними, а одномоментними, які просто заблокують таку країну, як Росія. Тому я думаю, що ну, якщо навіть на першій зустрічі не вдасться там припинити вогонь, хоча я маю надію, що це відбудеться, то ну, все одно це дуже швидкий процес поступу до е, миру.
Цікаво ще те, що ну, відроджається коаліція охочих, тому що вчора була зустріч коаліції охочих, ну і нібито якби заявляють, що вони все ж таки готові направити війська в Україну, як тільки буде досягнуто припинення вогню. Ну і якщо Трамп і Америка буде приймати в цьому участь, то як мінімум в коаліції охочих буде гарантія ну, в повітрі, та захист повітря буде, буде гарантія підтримки Збройних сил США, і це дуже серйозно, тому що ну, якщо це відбудеться, то більше Путін ніколи не зможе бити ракетами по Україні, тому що буде гарантія захисту нашого повітряного простору від США, тому що тут будуть знаходитись війська Британії, Франції і інших країн, і це дуже добре для нас. От таку маємо інформацію. Друге питання – шістсот п'ятдесят тисяч за кордоном. The Telegraph написало сьогодні, що за час війни з України втекли шістсот п'ятдесят тисяч чоловіків. Уявіть собі цифру – шістсот п'ятдесят тисяч. І одразу, знаєте, виникає перше питання. Скільки на цьому заробили корупційних грошей, ви собі уявляєте, шістсот п'ятдесят тисяч, ну, хоча б по десять, по п'ять тисяч доларів. Тому що ж не всі платили, хтось так втікав. Але чиновники різних рівнів стільки назароблялися. І це якраз, ну, викликає друге питання. А друге питання – це про те, що ми вчора говорили, що треба відкривати кордони для чоловіків поступово, треба різним категоріям, які і так не підлягають мобілізації, відкрити кордони, щоб люди їздили куди завгодно, коли завгодно. По-перше, це покращить економіку, а по-друге, люди, які зараз за кордоном ховаються, будуть розуміти, якщо в них є право на відстрочку, можливості, тобто вони будуть повертатися в Україну. І це вже треба робити, тому що шістсот п'ятдесят тисяч цифра, вона просто мене сьогодні зранку поставила в ступор. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.